Доброго дня, мої маленькі друзі! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: письмо великої букви Б, поєднання великої букви Б з рядковими, написання складів слів та речень, навчальний диктант. У прописах відкрийте сторінку 61. Ганна Чубач. Букву Б читай як треба, бо вона втече від тебе. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися писати велику прописну букву Б. Вона складається із трьох елементів: довгої прямої похилої лінії із заокругленням внизу ліворуч, правого півовала і прямої горизонтальної лінії, що починається із заокруглення. Починаємо писати на міжрядковій лінії. Пишемо довгу пряму похилу лінію із заокругленням внизу ліворуч. Відриваємо ручку. Другий елемент починаємо писати трішки нижче верхньої рядкової лінії. Торкаємось першого елементу. Ведемо, відхиляючись праворуч. Над верхньою рядковою лінією заокруглюємо і описуємо правий півовал. Заокруглюємо на нижній рядковій лінії, не торкаємось першого елементу. Відриваємо ручку і починаємо писати третій елемент нижче міжрядкової лінії. Ведемо вгору, під міжрядковою лінією заокруглюємо праворуч і на ній пишемо пряму горизонтальну лінію. Давайте з вами потренуємося писати велику букву Б пальчиком у повітрі під такт 1 і 2 і 3 і. Готові? Починаємо. 1 і 2 і 3 і. Давайте ще раз. 1 і 2 і 3 і. Молодці! Я хочу, щоб ви звернули увагу, як неправильно писати велику букву Б. І як правильно писати перша і остання буква. Візьміть ручку в ручку і напишіть третій рядочок у прописах великої букви Б.
Обведіть пунктирні елементи, потім пунктирні букви, а далі продовжіть писати рядочок самостійно. Коли напишете цей рядочок, поверніться і напишіть другий рядочок у прописах, теж великої букви Б. Поставте відео на паузу, доки будете писати. На наступному рядочку напишіть буквосполучення велика буква Б, маленька буква І, верхнє з'єднання, безвідривне поєднання букв, склад Б. Пишемо велику букву Б. Від точки Д правий півовал торкається нижньої рядкової лінії, ведемо до верхньої рядкової лінії верхнє з'єднання і від нього безвідривно пишемо букву І. І буквосполучення велика буква Б, маленька буква А, склад БА, середнє з'єднання, відривне поєднання букв. Пишемо велику букву Б. Середнє з'єднання, відриваємо ручку, маленька буква А. Зупиніть відео і напишіть цей рядочок. На наступному рядочку напишіть буквосполучення велика буква Б, маленька буква Л, нижнє з'єднання, безвідривне поєднання букв. Пишемо велику букву Б. Нижнє з'єднання і від нього безвідривно маленька буква Л. І слово блиск з маленької букви Б. Нижнє з'єднання лиск дописуємо. Поставте відео на паузу і напишіть цей рядочок.
Давайте відпочинемо та виконаємо пальчикову гімнастику «Павучок». Будьте уважними та повторюйте за мною. Тьох, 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 тьох. Дуже спритний павучок. Павутину швидко сплів. Павучиху в гості запросив. Ти приходь до мене в хатку, будем чаювати. Молодці. Далі буквосполучення велика буква Б, маленька буква О, середнє з'єднання, відривне поєднання букв, склад БО. Пишемо велику букву Б. Середнє з'єднання, маленьку букву О. Зупиніть відео і напишіть цей рядочок. Давайте разом прочитаємо речення, яке написане на наступному рядочку. У Бориса Барбариски. У Бориса Барбариски. Зупиніть відео і самостійно перепишіть це речення на рядочок під низом. На останній рядочок запишіть речення під диктовку. За потреби додатково зупиняйте відео. Брати розповідали про боксерів. Перше слово пишемо з великої букви. Брати. Брати. Розповідали. Роз. По. Ві. Да. Ли. Про. Боксерів. Бок. Се. Рів. У кінці речення поставте крапочку. Перевірте. Брати розповідали про боксерів. Молодці! Дякую за старання. До зустрічі на наступному уроці навчання грамоти.